Як кожного дня отримувати по двадцять тисяч гривень мінімум на свою картку, в цьому відео я тобі покажу. Полетіли. Мене звати Річ, та я заробляю гроші в інтернеті, та в цьому відео я тобі покажу, як ти, не маючи жодного опиту, зможеш виводити собі на картку, а на любу картку мінімум там по двадцять тисяч гривень на день, що на місяць є дійсно великою сумою. Але з тебе лайк та підписка, полетіли, буду тобі все показувати. Це все максимально просто, навіть там бабуся дев'яностоп'ятирічна розбереться, ти це побачиш і сам в цьому будеш впевнений. Полетіли. Але перед початком даного відео відразу спускайся в коментарі під це відео, там є лише два посилання. Перше посилання на мій телеграм-канал, в котрому ти побачиш безкоштовну стратегію. Друге посилання – це офіційний сайт нашого брокера, де ми будемо торгувати. Реєструйся там, щоб не потрапити ні на які дзеркала. Саме головне, коли ти сюди зайшов, тут дуже багато цікавої інформації з приводу трейдингу, читай, все, ознайомлюйся, ми тут дружимо зі нашою великою спільнотою. І саме головне, тисни на закріплене повідомлення. Тут ти побачиш мою безкоштовну стратегію, на якій я заробляю гроші. Ось знову таки два посилання, сайт, який дає нам сигнали, і сайт, на якому ми торгуємо. Ось все офіційне посилання. Тому чекаю тебе тут. Ну що, тепер полетіли вже до нашої праці. Коли ти зайдеш на цього брокера, буду показувати все максимально просто. Ось в тебе буде ось точно така картинка, коли ти зайдеш. Відразу, що ти можеш зробити? Перше, ти можеш протестувати цю стратегію обов'язково на демо-рахунку, щоб а, взагалі побачити, пощупати, зрозуміти, твоє це чи не твоє. Після цього там ти поповниш реальний рахунок, і що ти робиш? Відразу тисну сюди тип графіку, змінюю на свічки, ніякі індикатори тобі не потрібні, але ж можна натиснути індикатори, поклацати, подивитися, але ж можеш відразу додати ар ес ай, а просто для того, щоб бачити більш глобально там за декілька годин наш ар ес ай, а, наш тренд, що в нас таке тренд, це графік, як в нас зростає наша валютна пара. Тепер все максимально просто, тобі не потрібен ніякий технічний аналіз, тобі нічого ця хрінь не потрібна, буду казати, як є, все максимально просто. В мене є сайт, який видає сигнали мені кожну хвилину, я дивлюся, що мені каже сайт, заходжу та заробляю гроші. Тому що, давай буду показувати тобі все на прикладі. Спочатку, стосовно нашої стратегії, звісно, рекомендую тобі перед всім цим це обов'язково подивитися мою безкоштовну стратегію, яка є в моєму телеграм-каналі, там я все показав за п'ять хвилин. А як вся специфіка, обов'язково подивись перед початком цього відео, щоб ти більш-менш зрозумів. А що ми робимо? Згідно нашій стратегії, ми обираємо нашу одну валютну пару. Що таке наша валютна пара? В принципі, ось ми бачимо євро, знаєте ж всі валюту євро, і знають всі валюту долар. І ми на цьому можемо заробляти та торгувати. Ось євро ю ес ді, тобто пара євро-долар. Обираємо її. Це графік нашої валютної пари між євро та нашим доларом. Як на цьому заробити? Переходимо на наш світовий сайт investing крапка ком, який видає нам сигнали, і в пошуку просто пишемо євро ю ес ді, тобто наш євро-долар США. Тиснемо на нього. І що нам потрібно зробити? Спускаємось нижче і тиснемо сюди кнопку «Технічний аналіз». Показую все максимально просто.
Технічний аналіз, і далі тиснемо технічний аналіз, технічний аналіз і просто тиснемо одну хвилину, ось бачимо. Він, він нам каже активно продавати. Тобто повертаємось на брокера і тиснемо просто продати протягом однієї хвилини. Друзі, все, я зробив все, що від мене було потрібно. Більше мені не потрібно робити нічого, просто чекати, поки графік піде донизу згідно нашому аналізу, і заробити свої плюс тридцять чотири тисячі гривень. Все максимально просто. Євро ю ес ді, технічний аналіз, одна хвилина, євро ю ес ді активно продавати. Тобто наш, наш сайт сам мені каже, що заходь вниз на одну хвилину. І що ми бачимо, як наш графік зараз буде ідеально падати донизу. Тому в цілому просто подивіться на це відпрацювання і як гарно ми відразу падаємо донизу. З цієї угоди я зароблю плюс тридцять чотири тисячі п'ятсот гривень, які я відразу зможу поставити на вивід. Сам дивись, євро ю ес ді, євро ю ес ді активно продавати, хвилина, і мій євро ю ес ді, наш євро ю ес ді летить донизу як шалений. Думаєш, це рандом? Ну просто подивись на всі мої зачинені угоди. У мене немає жодного мінусу. І це, до речі, не мінус, це в нас було повернення. Тобто ти сам бачиш, що майже там вісімдесят-дев'яносто відсотків всіх угод заходить в плюс. І ось на твоїх очах, поки ти дивишся це відео, я заробив собі в кишеню плюс тридцять п'ять тисяч гривень. Друже, тобто, якщо ти хочеш так само, я чекаю тебе в своєму телеграм-каналі, при тому, що це відео йде лише там три хвилини, за три, за чотири хвилини ти побачив всю правду, як почати заробляти гроші. Але, звісно, я буду не я, якщо не зроблю ще одну угоду і не покажу вам все більш детально. Тобто дивимося ще. Євро ю ес ді каже, що ми далі будемо падати донизу. Тобто відкриваю ще одну угоду. І ось навіть на такому пампі великому я все одно відчиняю нашу угоду, і наш графік далі йде донизу. А заду-, замислитись, чому він йде донизу? Звісно, тому що там є якісь, е, скрита інформація, якісь котировки, якась перекупленість трейдерів. Я в цьому навіть не хочу розбиратися. Я дивлюся технічний аналіз євро ю ес ді, мені цього достатньо, я бачу, що він мені каже активно продавати, що всі індикатори, взагалі всі, подивіться, продавати, продавати. І мені цього достатньо, щоб просто зайти на угоду і заробити гарну суму. Як на мене, плюс тридцять чотири тисячі гривень – це є гарною сумою. Тобто я зараз на ваших очах, ця угода, звісно, також буде фіксуватися в ідеальний плюс, так як іначе по нашим стратегіям не може бути, при тому що відео в нас реально йде, ну там, не так багато. Тобто я без води вам розповів все, як є, і заробив сімдесят тисяч гривень, які я прямо зараз можу вивести на ваших очах. Тому в цілому в мене було вже відео з виводом коштів, можете його подивитися. Ще плюс тридцять п'ять тисяч гривень на цій ж валютній парі, ну, тридцять чотири чотириста, якщо бути чесним та точним. І вже мій баланс один мільйон сімсот тисяч. Ти сам бачиш, як легко він розганяється. Тобто всі ці кошти я можу прямо зараз поставити на вивід, в цьому немає ніякої проблеми, але ж я йду до двох мільйонів. Тому в цілому ось тобі реальна стратегія, як отримувати мінімум, мінімум без опиту, без досвіду по двадцять тисяч гривень на день, при тому що я на день вже отримав майже, ну, сто тисяч гривень, тому що в мене, подивись, тридцять три, тридцять чотири, тридцять чотири тисячі гривень, більше ста тисяч гривень я прямо зараз за сьогоднішній наш торговий день можу вивести, при тому що в мене бу-, не було жодного мінусу. Вчора також жодного мінусу і позавчора також жодного мінусу.
Тобто думай, і обов'язково в моєму телеграм-каналі подивись, тут у хлопців також немає зовсім мінусів. Ось тобі для прикладу, в мене є мій торговий канал, де ми безкоштовно видаємо всі сигнали. Переходь в нього і просто подивись. сімдесят два плюси, сімдесят два вогника на останньому пості. Тобто жодного мінусу, жодного хлопця не було. Всі заробляють великі гроші. Тому хочеш далі плисти за течією чи почати заробляти гроші, тобто то вибір твій. Тому, можливо, побачимося, можливо, ти й далі будеш жити своє життя, будеш далі жити своє життя, нічого не пробуючи нового та не змінюючи його. Тому вибір за тобою.